Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польський лідер у Давосі закликав надати українській армії сучасні танки та ракети. Президент Польщі Анджей Дуда закликав союзників України посилити військову допомогу для неї та зазначив, що протягом декількох місяців чи тижнів настане вирішальний момент у війні. Свою заяву Дуда зробив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі 18 січня. Я боюся, що наразі, може протягом декількох місяців, може тижнів, буде вирішальний момент цієї війни. І цей момент дасть відповідь на запитання, виживе Україна чи ні, сказав президент Польщі. Він наголосив, що Україні все ще не вистачає отриманої від союзників зброї, адже водночас армія РФ накопичує сили та, ймовірно, готується до нового наступу. Тож Дуда наголосив, що українській армії необхідно надати сучасні танки та ракети. Тому це є критично важливим наразі відправити додаткову військову підтримку, сказав польський лідер. Політик додав, що українці хочуть бути членами ЄС, членами НАТО, але насамперед вони хочуть вижити. Тож нам необхідно допомогти їм. Нагадаємо, очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов анонсував на весну великий контрнаступ ЗСУ по всьому фронту. Водночас дані розвідки свідчать, що взимку навесні Росія готує новий наступ на Україну. Тож як для захисту, так і для контрнаступу українським силам оборони необхідно більше озброєння і техніки, зокрема сучасних західних танків. На сьогодні про рішення передати Україні сучасні танки оголосили Польща та Велика Британія, приблизно по 14 машин кожна. Проте Україна потребує танкову бригаду такої техніки, за словами голови МЗС Дмитра Кулеби. Тобто може йтися про потребу в 93 танках. Зазначимо, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький очікує, що його країна разом спільно з європейськими союзниками передасть Україні до 100 сучасних танків. Відповідну заяву він зробив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, пише Bloomberg. Я говорив з Олафом, канцлер Німеччини Олаф Шольц, кілька тижнів тому і намагався переконати його зробити більше. Ми виділили 14 танків «Леопард-2» і тепер чекаємо їх із Данії, Фінляндії, Німеччини та інших країн ЄС, сказав Моравецький. Агентство зазначає, що напередодні німецький канцлер заявив про переговори щодо поставок танків Україні, які він веде з союзниками. Шольц підкреслив, що будь-які заяви про надання озброєння мають бути узгоджені з іншими країнами. В той же час США не бачить жодних ознак того, що Білорусь готується до вторгнення до України, Білий дім. Я вам скажу, що ми досі не бачили жодних ознак того, що Білорусь готується до вторгнення на територію України, щоб допомогти російським силам в Україні, зазначив представник Пентагона Джон Кірбі. Але паралельно з цим ми бачимо цілу хвилю інформації про те, що в Білорусі нібито збирається потужне угруповання для наступу на західні області України. Причому ця інформація ллється на нас із джерел, яким українці та їхні союзники нібито довіряють. Ось лише кілька прикладів. Андрій Іларіонов, антипутінський дисидент з інсайдом, угруповання в 600 тисяч створено, основний удар з Білорусі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.